Ми продовжуємо вивчати е, формули скороченого множення. І м, е, параграф вісімнадцять у нас сьогодні е, сума і різниця кубів двох виразів. Знову ж таки, м, формули, які вам потрібно дописати до тих основних, які ми вже записували, десь там на обкладинці чи де, щоб було вам е, всі формули одразу видно на одному листочку, тому що ми будемо ними користуватися не лише цього року, ну і наступного теж. І так у нас ем, сума і різниця кубів двох виразів. Е, Що вам потрібно дописати? Так, у нас з вами е, було п'ять основних формул і три формули додаткові, які ми вивели, це куб суми, куб різниці і, здається, що там у нас А плюс Б плюс С і все це у квадраті. І тому у нас зараз вісім, ну це, мабуть, дев'ята формула, да? І ми її запишемо. Називається вона сума кубів. А куб плюс Б куб дорівнює добуток суми двох виразів А і Б на оця дужечка друга називається неповний квадрат різниці. А квадрат мінус АБ додати Б квадрат. Чому це називається дужка друга неповний квадрат різниці? Повний квадрат різниці – це а квадрат мінус два а б, там є подвоєний добуток, і плюс b квадрат. Оскільки тут немає подвоєного добутка, називається неповний квадрат. І десята формула – це різниця кубів, я одразу і пишу а куб мінус b куб дорівнює добутку різниці двох виразів на неповний квадрат суми, тобто а квадрат додати АБ і додати b квадрат. Так, записуйте в зошити ці формули. Ну, а зараз е, пояснення, звідки ці формули взяли. Ну, отут е, в, на початку параграфу під самою формулою записана назва формула суми кубів двох виразів. Потім те ж саме сказали, що дужка там, де е, АБ, а не два АБ, називається неповним квадратом різниці. І як це читається? Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів і неповного квадрата їхньої різниці. Це те, що я вам е, сама тільки що проговорила. Так, це записано в підручнику. Тепер е, дивимося про, ну, як формулу цю е, виводили. І так, сказано, розкладемо на множники вираз е, А куб мінус Б куб. Ну і записали отак. А куб, е, ну, спочатку потрібно ж було нам вивести формулу суму кубів. Так? Я пішла зразу на різницю, тому що різниця йде із е, суми. І так, якщо ми візьмемо А додати Б, помножимо на А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат і розкриємо дужки як множення многочлена на многочлен, тобто А множимо на А квадрат, А множимо на АБ, А множимо на Б квадрат, і точно так же Б множимо на А квадрат, Б множимо на мінус АБ і Б множимо на Б квадрат. Якщо ми так це перемножимо, як ми це робили раніше, отримаємо А куб мінус А квадрат Б плюс АБ квадрат плюс А квадрат Б мінус АБ квадрат і плюс Б в кубі. Ну, потім, зводячи подібні доданки, ми бачимо, що однією рисочкою підкреслені мінус А квадрат Б і плюс А квадрат Б можна взаємознищити, тому що протилежні дають в сумі нуль. Точно так же АБ квадрат мінус АБ квадрат взаємознищується, тому що протилежні в сумі дають нуль. І залишається у нас А куб плюс Б куб. Таким чином отримали дев'яту формулу, яка, тобто якщо це рівність, то ліва частина дорівнює правій, а права частина дорівнює лівій, тому цю формулу можна використовувати в двох напрямках. Знову ж таки, якщо ми використовуємо зліва направо, то це ми перетворюємо в добуток або розкладаємо на множники. Якщо ми використовуємо справа наліво, то це ми перетворюємо в многочлен. Таким чином, ми вивели першу формулу, а друга формула, те, що я прогорнула далі, виводиться за першою формулою, тобто говорять так, ну, різниця кубів. Можна записати різницю як суму двох виразів, тобто, якщо ми візьмемо А куб мінус Б куб, то можна записати А куб плюс мінус Б в кубі, да? Проти, плюс протилежне до Б в кубі. І тоді ми е, маємо суму кубів. Е, кубів одного виразу, це, це у нас А, а другий вираз у нас мінус Б. І вже застосовуючи дев'яту формулу, яку ми тільки що довели, ми можемо розписати, що сума кубів дорівнює сумі двох виразів на неповний квадрат різниці. Ми мінус Б ж пишемо в дужечках. Тому, зважаючи на те, що А плюс мінус Б – це А мінус Б, а мінус А помножити на мінус Б буде плюс АБ, ми отримаємо добуток різниці на неповний квадрат суми. І це у нас різниця кубів.
Так, це доведення другої формули за першою формулою, використовуючи вже доведену першу формулу. Так, далі, далі приклади. Так, приклад номер один. Ну, я залишу цю формулу, да? Наприклад, номер один розглянемо. А, розкладіть на множники. І перше завдання. вісім а в кубі плюс двадцять сім б в кубі. Тут ми бачимо суму кубів. І ми можемо сказати, що вісім а в кубі – це два а в кубі, а двадцять сім б в кубі – це три б в кубі. І тоді застосовуємо формулу номер дев'ять, це е, сума кубів. Тобто це добуток суми двох виразів, в першій дужці пишеться сума двох виразів, а в другій неповний квадрат е, різниці. Тобто два а у квадраті, чотири а квадрат, потім множимо їх одне на одне, буде шість а б, але ж мінус шість а б, і додати три б у квадраті, це дев'ять б квадрат. Далі, другий пункт. Х у шостій мінус y у дев'ятій. Якщо показники степенів діляться на три, то це означає, що нашу степінь можна представити у вигляді куба. І дивимося, а х в шостій це як х в другій та ще в третій, і y в дев'ятій це як y в третій та ще в третій. Таким чином ми отримали різницю кубів. І різниця кубів – це різниця наших виразів х квадрат мінус y куб помножити на неповний квадрат суми. І по маленькій оцій дужці ми записуємо неповний квадрат суми. Тобто квадрат першого х у четвертій степені, додати добуток цих виразів, тобто х квадрат y куб, і плюс квадрат другого, а y в третій у квадраті буде y у шостій степені. Таким чином, ще раз, щоб ну, бачити формулу кубів, потрібно дивитися на коефіцієнти. Якщо у нас є одночлени, да, коефіцієнт кожен потрібно бачити як куб. Да? вісім – це два в кубі, а двадцять сім – це три в кубі. А якщо це степені, то потрібно, щоб показники були кратні трьом, тобто ділилися на три. Тоді можна записати у вигляді або суми, або різниці кубів. Приклад номер два.
Приклад номер два. Спростіть вираз. Дивіться, чотири ігрек мінус один помножити на шістнадцять ігрек в квадраті, додати чотири ігрек, додати один. Ну, якщо ми знову ж таки е, застосовуємо наші формули, то одразу видно, що це застосування йде у нас справа наліво. Дивіться, ми маємо дві дужки, а потрібно зробити е, або суму, або різницю кубів. Як ми це виявляємо? Дивимося на наш добуток і бачимо е, дужечку там, де е, різниця двох виразів. Це чотири ігрек мінус один. Далі перевіряємо, чи є друга дужка неповним квадратом суми. Що це означає? Це потрібно, щоб був один із доданків квадрат першого виразу, другий доданок квадрат другого виразу, і ще був доданок, який дорівнює добутку цих виразів. Тому ми говоримо, чотири квадрат – це шістнадцять ігрек у квадраті, ну, якщо ми зведемо перший доданок до квадрату, якщо другий доданок зведемо до квадрату, ну, одиничку зведемо до квадрату, отримаємо один, і добуток чотири ігрек на один – це чотири ігрек. То ми спочатку перевірили, чи є це формулою, а потім застосовуємо формулу різниці кубів. Ось як застосовується. Береться маленька дужка, там, де різниця двох виразів, і кожен вираз <clears throat> записуємо в дужках, а за дужкою куб. Ну, одиничка можна отак записати один в кубі. І тоді, <clears throat> зводячи до куба те, що в дужках, тобто окремо чотири в кубі шістдесят чотири, окремо y в кубі, y в кубі мінус один. Таким чином ми утворили наш многочлен із добутка різницю кубів, а потім підставляють значення y дорівнює одна друга. І так швидше рахується і легше. Якби не спрощували, а підставляли в добуток без спрощень y дорівнює одна друга, це було б складніше і довше в розрахунках. Так, ідемо далі. Приклад номер три розглядаємо. Подайте у вигляді добутку вираз. Зверніть увагу, що е, куби, е, як і е, квадрати, да, у нас там різниця квадратів, ми колись таку формулу е, вивчали і бачили, що е, вирази, які зводяться до куба чи зводяться до квадрату, це не лише одночлени, це може бути многочлен. Як у прикладі номер три. Якщо ми говоримо, яку формулу обираємо, то це наша е, перша формула. Перша наша формула, ну не перша, дев'ята формула, це сума кубів. Що таке у нас А? А – це m мінус чотири, це наше А.
А що таке b? B – це якесь число, що зводилося до куба, і ми отримали двісті шістнадцять. А таким чином, зверніть увагу, я одразу пролистую до розв'язання, щоб не записувати. Зробили так. Записали, ну, m мінус чотири в кубі – це вже є куб, а двісті шістнадцять – це шість в кубі. І ми бачимо, у нас є а куб плюс b куб. А, і ще раз, це у нас m мінус чотири, а b це у нас шість. І тоді ми підставляємо в нашу формулу номер дев'ять. Дивіться, замість А ми пишемо, пишемо m мінус чотири, оскільки це сума кубів, то плюс шість. І ось наша перша дужка є, перший множник. Друга дужка – це квадрат першого, тобто квадрат нашого уявного а, ну, тобто, скажімо так, m мінус чотири у квадраті, мінус добуток m мінус чотири на шість і додати шість у квадраті. І це все записав, дивіться, якщо у нас до квадрату зводиться двочлен, тобто різниця або сума виразів, то вона обов'язково береться в дужки. Потім спрощуємо наші дужки. Тобто в маленькій дужці всередині можна мінус чотири додати шість, отримаємо плюс два, тобто m плюс два. Це ми звели подібні доданки. І в другій великій дужці тут більш складна робота по спрощенню. Спочатку розкриваємо дужки, використовуючи формулу квадрат різниці. І буде m квадрат мінус подвоєний добуток, тобто два на m, два m на чотири, мінус вісім ем, і додати m у квадраті шістнадцять. Потім розкриваємо дужки. Мінус шість ем і мінус шість на мінус чотири плюс двадцять чотири плюс тридцять шість. Спочатку розкрито дужки, але це ще не все спрощення. Потім звели подібні доданки. М квадрат у нас один, ось він залишається, мінус вісім ем мінус шість ем дає нам мінус чотирнадцять ем, а плюс шістнадцять, плюс двадцять чотири і плюс тридцять шість, це нам дало плюс сімдесят шість. Таким чином ми спростили і е, застосували формулу кубів і перетворили в добуток. Так. Висновок, що замість А і Б можуть бути ще і многочлени, не лише одночлени. І останній приклад, який ми розглянемо з підручника, це доведіть, що значення виразу двадцять п'ять в кубі мінус один ділиться націло на двадцять чотири. Схоже, ми з вами вже раніше робили, застосовуємо формулу. Навіщо? Якщо, щоб довести, що різниця, наприклад, кубів кратна двадцяти чотирьом ділиться націло на двадцять чотири, потрібно розкласти у вигляді множників. І якщо один із множників буде кратний двадцяти чотирьом, то і весь добуток буде кратний двадцяти чотирьом.
Що ми робимо? двадцять п'ять в кубі мінус один в кубі, можна один написати як в кубі. Записуємо у вигляді формули різниці кубів. двадцять п'ять мінус один, а в другій дужці квадрат першого двадцять п'ять квадрат, додати добуток двадцять п'ять на один і додати квадрат другого один в квадраті один. Другу дужку ми поки що не чіпаємо, можна лише двадцять п'ять додати один, отак от спростити. А, а двадцять п'ять мінус один ми отримали множник двадцять чотири. Якщо ми отримали один із множників двадцять чотири, то весь оцей наш добуток буде кратний двадцяти чотирьом. І тоді весь наш вираз двадцять п'ять в кубі мінус один буде ділитися націло на двадцять чотири. Ну і такий загальний аналіз, які ми завдання будемо практично робити за, ну, в цьому параграфі. Ну, по-перше, потрібно розпізнавати формулу. Це наші рожеві номери, там, де чи є тотожність рівність, тобто чи є формула, чи немає формули кубів, да, суми та різниці кубів. Потім номери двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят, де потрібно застосувати формулу, розкласти на множники, тобто застосувати її в напрямку зліва направо. Далі завдання, які потребують завершити розкладання на множники. Ну, знову ж, розкладіть на множники більш складні, двісті п'ятдесят три, двісті п'ятдесят чотири номери, там, де у нас є степені. Нагадую, якщо показники кратні трьом, то можна степені записати у вигляді кубів. Далі застосування формул номер сімсот п'ятдесят шість, п'ятдесят сім в іншому напрямку, тобто у вас є добуток, а потрібно записати у вигляді многочлена справа наліво. Спрощення виразів, а потім розрахунки, як я показувала вам по прикладам. Далі номери схожі на ті, що ми розглядали приклади з підручника, там, де у нас е, е, сума чи різниця кубів не одночлени, не сума кубів одночленів чи е, різниця кубів одночленів, а коли у нас замість А і Б е, якийсь двочлен, ну, якийсь многочлен. Е, теж такий ми розглядували приклад, і це у нас буде в номері сімсот шістдесят, сімсот шістдесят один. Далі пішли номери, де спростіть вираз, тобто розкрити дужки, звести подібні доданки. І при розкритті, при розкритті дужок тут не лише ви повинні бачити нові формули, формули кубів, тобто сума кубів, різниця кубів, але і формули, наприклад, тут у нас є квадрат різниці, як, як її розкладати, або різниця квадратів, ви бачите, А Ну, або різниця квадратів. В общем, це індивідуально по кожному пункту. Далі будуть завдання, де потрібно замість зірочок проставити якісь вирази, щоб утворилася формула, сума або різниця кубів. Розв'язування рівнянь. Спрощуємо спочатку рівняння, розкриваємо дужки, тобто знову ж таки справа наліво. Використовуємо наші формули, які зустрічаються. Тут теж у нас є до кубів іще, і ось знову ж таки різниця квадратів і квадрат різниці. Потім ми зводимо подібні доданки, переносимо невідомі в ліву частину, наприклад, а відомі, тобто числа в праву частину, і зводимо до певного лінійного рівняння. І потім уже йде розв'язання. Далі йдуть більш складні номери в параграфі, де доведіть, що значення виразу ділиться націло на якесь число. Це приклад останній, який я розглядала з параграфу. Спочатку розкладаємо за формулою на множники і доводимо, що один із множників ділиться націло на там на якесь конкретне число. Тоді і весь добуток ділиться націло на це саме конкретне число. І далі йдуть такі, як додаткові задачі з двома крапочками, які, ну, ми будемо розв'язувати в кінці. Там доведіть щось, відомо, відомо значення певного виразу, а потрібно знайти значення іншого виразу. Це такі більш творчі завдання, ну, які ми не сьогодні будемо розв'язувати. Так, і так, підсумок. Ми вивчили нові формули скороченого множення. Це сума і різниця кубів двох виразів, вони записані на екрані. Розглянули приклади із параграфу, а також розглянули, провели аналіз усіх номерів е, з цього параграфу на предмет, як їх розв'язувати. А зараз переходимо до практичної частини.